Вітаю всіх на моєму каналі "Відчувай", мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні у нас випуск про 67-му церемонію Греммі. Обговоримо переможців категорії, обговоримо саму церемонію, обговоримо реакції залу, хто неочікувано для всіх приїхав, а хто залишив її раніше за всіх. Тож, я не буду сильно затягувати. Пігнали!
Check this old fly shit out. Word up.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
67-ма церемонія проходила вчора ввечері в Лос-Анджелесі. І серед блискучих виступів зірок та прибуття на червону доріжку Академія звукозапису скористалася нагодою, щоб виправити деякі давні помилки. Як було заявлено в прес-релізі, цитата: "Цього року трансляція буде переосмислена з метою збору коштів на підтримання зусиль з ліквідації наслідків пожеж і допомоги музичним професіоналам, які постраждали від пожеж в Лос-Анджелесі. Глядачі можуть зробити пожертвування до фонду допомоги постраждалим від пожежі в Лос-Анджелесі, створеного Академією звукозапису та організацією MusiCares, щоб допомогти музикантам, які постраждали від цієї кризи. Тиждень блискучих вечірок і заходів, котрі, знаєте, знаменувалися з тижнем Греммі чи навколо Греммі, було скасовано. Навіть характерні гучні афтепаті після Греммі було скасовано. Просто хочу вам нагадати, що 29 людей загинули в пожежах, понад 16 тисяч будинків і підприємств були зруйновані. Цілі райони перетворилися на попіл. Серед тих, хто втратив домівки, студії та обладнання, багато робітників та професіоналів індустрії. От ви навіть можете зараз побачити, що на червоній доріжці навіть опинилася пожежна служба Лос-Анджелеса, які аплодували. Вони також вийшли на сцену та презентували Греммі деяким з виконавців, таким чином вшанувавши роботу пожежників. Також щодо вшанування було вшановано пам'ять виконавця Ліама Пейна. От ви можете бачити, з гурту One Direction, котрий покінчив життям самогубством досить нещодавно, в 24-му році. Так, давайте від сумного до причини, навіщо ми тут зараз з вами зібрались. Тож, плавно переходимо до червоної доріжки. В чаті червоної доріжки, поки я дивилася live, там творився просто якийсь хаос, того що, ну, всі там писали про те, що і тегали Біллі Айліш, Тейлор Свіфт і Бейонсі. Всі неймовірно хотіли побачити їх луки. Ну, от, бачите, зірочки, які красоточки. За незвичні образи в нас сьогодні відповідає Джейден Сміт, Каньє Вест, Леді Гага в своєму готичному образі. Але приємно було побачити Вілла Сміта в гарному гуморі. Чарлі XCX, Doechii, моя улюблениця, Карді Бі, куди ж ми без неї? Сабріночка Карпентер. Угу. Майлі Сайрус. Це я так виділила швиденько тих, на кого хотілося подивитися та порозглядати їх образ там. Угу. Плюс відомого стрімера Кай Сената було запрошено також на Греммі, і він там просто генерував контент як кончений. От ви можете зараз побачити. Але ну а вже ж, як ми можемо пропустити без уваги Кані Веста з його дружиною Б'янкою? Мені от одне цікаво, знаєте, та ера, коли виходила Кім Кардаш'ян з Кані, там було якось цікаво за цим спостерігати, бо там були якісь цікаві образи, кольоропоєднання, не знаю, фасони, текстури. Ну от Там було дійсно якесь дизайнерське рішення, і він Кім, для нього його була музою, моделлю, на котрій він все це випробовував. А тут що? Ну от що це таке? Я просто цього не розумію. Я не можу видати незацензурені фотки, вони є в моєму телеграм-каналі. Що ви думаєте з цього приводу? Але це знову ж таки габела, я не знаю. Вони тільки пройшлись по червоній доріжці, і потім вони просто вийшли з неї, сіли в машину і поїхали додому. Слава Богу, вони на церемонії не сиділи. Того, що я не знаю, як би можна було проводити цю церемонію, бо, ну, типу, всі були просто як цей хлопчик з фотки. Все, роздивилися зірочок, роздивилися крінжатіну рідкісно. А тепер переходимо до номінацій і переможців. Альбом року отримала Бейонсі зі своїм Cowboy Carter. Нарешті, просто нарешті. Найкращий кантрі-альбом Бейонсі Cowboy Carter. Найкращий кантрі-дует, груповий виступ Бейонсі і Майлі Сайрус.
We won, Beyonce.
От дивіться, вони так класно спілися з Майлі Сайрус. Все супер, мені подобається, це клас. Я думаю, що це може бути таким тонким натяком також для Бейонсі, що Queen Bee, роби камбек з Леді Гагою, ми всі будемо тільки цьому раді. Пісню року забрав Кендрік Ламар з Not Like Us, запис року отримав знову ж таки Кендрік Ламар з Not Like Us, і взагалі за Not Like Us він отримав 5 Греммі. Боже, як я цьому рада. Також, щоб ви знали, в чому різниця між записом року і піснею року. Це різні речі. Ну, точніше, це воно близько одне до одного, але про різні частини роботи над однією піснею. Якщо, от, до прикладу, одна пісня отримає і те, і те, я зараз поясню, в чому тут прикол. Запис року, пісня року. Пісня року вшановує автора слів та автора музики. А запис року – це якраз таки про мастерінг, продюсування, мікшерінг, ось все на беку, так би мовити, цієї пісні. Тобто зафіксувала: найкраща пісня, перемогу отримує автор слів, найкращий запис, перемогу отримує автор слів, інженери та саунд-продюсери і продюсери. І Not Like Us отримав що то, що то. І це супер. Того, що зараз по кількості Греммі він вже дуже сильно наблизився до Jay-Z і Каньє Веста, тож він третій в списку і зовсім трошки ми залишились. Дуже сподіваюся, що наступного року щось він таке знову ж таки видасть легендарне, щоб нарешті, нарешті стати number one. Це буде прям супер круто. Найкращий музичний кліп Кендрік Ламар Not Like Us. Найкраща реп-пісня Кендрік Ламар Not Like Us. Найкраще реп-виконання Кендрік Ламар Not Like Us. Боже. І ви можете мене спитати, чому я так радію, а я вам скажу, це історичне лайно, того що ніколи не було стільки нагород видано за дис-трек, де понашають іншого виконавця. І ще ніколи не було так в історії, щоб ось такої пошани отримав від, так би мовити, колег по цеху Дис трек. Подивіться просто, Бейонсе танцюють під нього, Тейлор Свіфт під нього танцює. Просто от, ну, сама ця фотка, вона вже багато чого говорить. Плюс ще люди знайшли відос, де Тейлор Свіфт, вона підкрикує на A minor, та й взагалі весь зал викрикував A minor. Це також дуже яскравий приклад повної перемоги та домінації. Кендрік вже все довів, йому нічого більше доводити. Він виграв, він урив усіх. Як би ви могли цього не хотіти чи не любити, але це факт. Змиріться з цим.
Trying to strike a chord and it's probably A minor.
І взагалі мій настрій після ось цих всіх номінацій, після цієї всієї радості, бо нас ще далі чекають номінації. Я просто сиділа, як Сабріночка зараз на відосі, я пила, то тільки вона там п'є щось алкогольне, а мені треба було щось, щоб <laughs> убрати мою тахікардію, того що моє серце просто виривалося з грудної клітки. Це ахіренне, ахіренне Греммі. Так, ідемо далі. Найкращий поп-дуо виступ Леді Гага та Бруно Марс Die With a Smile. Угу. Ну, гарно, супер. Найкращий латиноамериканський поп-альбом Шакіра. Я не прочитаю. Last Mujer. Ні, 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 я не прочитаю це. <laughs> Найкращий новий виконавець Chappell Roan. Я нічого про неї не скажу, не мій жанр, воно взагалі повз мене пройшло. Найкращий вокальний поп-альбом Сабріна Карпентер Short and Sweet. Найкраще сольне поп-виконання Сабріна Карпентер Еспресо. А вже ж згодна мільйон разів. І мені дійсно зігріває серце ось це відео, де Сабріна радіє своєму першому Греммі. Просто уявіть ці емоції всередині людини. Вона до цього випускала 5 альбомів, але вони не дістали такої популярності в масовій культурі. А зараз в неї просто шалений розклад туру, в неї величезна популярність, в неї куча проєктів, всі про неї знають. І, ну, і ще отримає Греммі. Це круто. Це прям дуже круто. Всі її старання окупились. Увага! Увага! Найкращий реп-альбом отримає Doechii. Alligators Bite Never Heal. І я тут знову ж таки не можу нарадітись того, що тут перед нами зараз на очах всіх твориться якась історія того, що Doechii – це третя темношкіра жінка, котра отримує цю нагороду з рук другої темношкірої жінки, котра цю нагороду отримала. Ви просто уявіть. А на цьому фото ідеально просто все. Jay-Z вітає нову зірочку жіночого репу, а Blue Ivy дивиться така на нього, типу, а йоу, ти хто така? Ану відійшла від папки. Найкращий звукозаписний пакет Charli XCX Brat. Brat також отримав найкращий альбом танцювальної електронної музики.
А пісні з Брата найкращий танцювальний поп-запис. Не дивно, Брат зробив вітер цього року. Також окремо хочу сказати, його не було в основній церемонії Греммі, воно було до. Найкращий саундтрек для візуальних медіа, включаючи кіно і телебачення, Ханс Ціммер до Дюни другої частини. Найкращий рок-альбом The Rolling Stones Hackney Diamonds. Найкращий R&B альбом Кріс Браун 1111 Deluxe. Неочікувано. Найкраща R&B пісня SZA Сатурн. Що це таке? SZA, Doechii, Кендрік Ламар, Бейонсі. Всі отримали свої нагороди. Нічого собі. А можна так кожного року? Ну, щоб всі по достоинству отримували нагороди. А, ні, підождіть, я отут дійшла, не всі дістали нагороди. Найкраще сольне кантрі виконання Кріс Степлтон ось тут. Мені дійсно було жаль. Як на мене, Шабузі був би також ось це Барсон, було б гарним до цього. Але, ну, хто ж я така і хто ми такі, щоб на це впливати? Ну, нічого, значить, якщо вони обрали цього Кріса Степлтона, то в мене є на наступному тижні що послухати. В моїх навушниках тепер буде грати кантрі. А хто ж порадував нас виступами? Хочу окремо виділити. Oh my God, а вже ж театрально поставлений виступ Сабріни Карпентер, і я від неї в повному кайфі. Від її образа та цих постановок такого давно не було, і мені це так подобається як жанр. Наступна в нас Doechii. Я вам взагалі раджу всі ці виступи, про котрі я вам зараз буду розповідати, подивитися повністю, того що, ну, це просто обалденно. Бо ви знаєте, що на Ютубі я не можу повністю вмикати ці виступи, бо мене не пропустять по авторським правам. Тому ось такі тільки маленькі шматочки можу показувати. Моє кохання окреме, в неї зарезервовано в моєму серці місце. Це співачка Рей. Я була в шоці, що її також запросили. І Oscar Winning Tears – це просто знову ж таки окрема любов, її вокал, її сила голосу – це просто щось неземне. І я можу слухати і хочу слухати завжди. А вже ж виступ Chappell Roan, найкраща в нас же нова виконавиця. Для мене взагалі, ну ось це все. Воно, типу, для мене що? Ну, не моє це. Ось тут скажу, не моє. А може, комусь зайде. Біллі Айліш з Birds of the Feather разом з Фінеасом виконали його в дуже красивому сетінгу. От, дивіться, дуже все гарно, ставлю лайк. Ну і а вже ж, як ми без крутого саунду Charli XCX. І в неї був дуже крутий виступ, зал просто не міг стриматись, щоб не, ну, підтанцьовувати. Чарлі роздала, Чарлі прям конкретно роздала. І в саме серденько, це вже ж виступ Леді Гаги з Бруно Марсом, котрі виконували, увага, California Dreaming. Боже! Просто, і знову ж таки кажу, подивіться це повністю, це дуже красиво. Я люблю цю пісню, я люблю цих двох виконавців. Ну, це match. Це match автоматично. <laughs> <laughs> Після 4 років бойкотування він з'явився, щоб допомогти своєму альбому промоутитись. Вікенд після 4 років бойкотування з'явився на Греммі. Також привів з собою Playboi Carti. І виступ, всі зараз його розносять по соцмережах, що це просто легендарне щось. Ну, для мене, я не скажу, що прям це супер щось легендарне, але і погане не скажу нічого. Тому, знову ж таки, це з тих виступів, котрі я раджу вам подивитись. Подивіться. І так, трохи пораділи за виконавців. Тепер можна переходити до реакції залу. По-перше, що я хочу сказати. Я дійсно рада за цю церемонію Греммі. І я відчуваю 2024 рік як дуже крутий рік для музичної індустрії і музичної культури. Поділіться своїм враженням від цього. І це вперше, коли я за багато років не відчуваю, що когось обділили, окрім Шабузі і, увага, Біллі Айліш. Я дуже люблю її останній, не останній, крайній, крайній альбом Hit Me Hard and Soft. І як мені було боляче дивитись, що вона нічого за це не отримала. Бо, як на мене, це максимально... Я просто робила переклади її інтерв'ю про Hit Me Hard and Soft, і мені здається, що це все квінтесенція її росту, її дорослішання, зміни підходу до роботи, написання пісень. Ну, це просто мені прикро. Все, мені прикро, мені дуже болить. Ну, а вже ж мене окремо позабавила ось ця реакція Бейонсе, коли її нарешті оголосили переможницею в категорії. Вона така, типу, що, я, ви дійсно? І вона 300 разів на сцені повторила, що це для мене сюрприз, це I'm shocked, і це все шок, шок, шок для неї.
Beehive is buzzing.
The beehive is buzzing.
Хоча, ну, давайте будемо чесними, який для неї то був шок. Вона пішла в кантрі жанр, щоб нарешті отримати свою статуетку Греммі. Бо останніми роками, ви пам'ятаєте, коли Бейонсе щось робила, в неї були дуже, ну, успішні проекти, комерційно успішні проекти, і все було гаразд. Але вона не отримувала Греммі чомусь. І це не те, що якесь упереджене ставлення, що я там якась фанатка Бейонсе. Ні, вона відверто була в топах всюди, але її просто в упор ігнорували, що навіть на останньому Греммі, коли вона не отримала нагороду, вже навіть, ну, не стримався і висказався, сказав пару ласкових Jay-Z. І я можу зрозуміти її, чому вона цього року пішла в кантрі, і вона нарешті отримала Греммі. Окей, не вірите і думаєте, що це все так погано. Просто подивіться на реакцію залу, на реакцію її колег, коли вони почули, що Бейонсе нарешті отримала статуетку. Ой, тільки не кажіть в коментарях, що це через те, що якщо вони не будуть стрибати, то їх усіх вб'є Пі Діді чи Jay-Z.
Ні, ну ось тут це не канає, ну вже не смішно. А ось ця фотка, ну це взагалі вона завірусилась максимально. Ханна Монтана <laughs> хотіла сказати, але ні, Майлі Сайрус з Сабріночкою Карпентер. Вона вже стала iconic. Кажучи ще про iconic, ось це іконічне тріо. Oh my! Ну і вже ця реакція Doechii, котра потроху, але впевнено стає вірусною на жарти про емігрантів. Але мені було прикольно на це дивитись, того що вона така, типу, закатила очі і потім така: "Ой, блін, мене ж знімають, я в кадрі. Блін". <laughs> Типу, роблю вигляд, що нічого не було, все нормально. Ну що, я вам зробила такий короткий екскурс по Греммі, тож пишіть свої враження в коментарях, ставте лайки до цього відео, поширюйте це відео своїм друзям, бо ви знаєте, що YouTube дуже любить ось ці всі активності з відосом. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, якщо вам подобається те, що я роблю, або можете підтримати канал разом донатом на банку, можете посилання знайти в описі до цього відео. Мене звати Ліза, ви дивилися відео на каналі "Відчувай". Гарного вам вечора, приємного дня. Ми дуже скоро з вами побачимось у цьому відео. <laughs> Ми дуже скоро з вами побачимось в наступному відео. Воно вже монтується, воно вже монтується. Па-па!